Вітаю вас, любимі душі. Я зараз у дуже гарному, сильному місці. Спробую вам зараз показати. Так простір і так всесвіт, і так по волі Творця складено, що даний прямий ефір, він проводиться в храмі. Зараз я вам продемонструю, де я знаходжуся. Я хочу, щоб ви також доторкнулися до цієї енергії. В такому храмі ми поряд з Буддою. І сьогодні в такий важливий день нам з вами передають таку інформацію, зрозуміло для нас усіх, вона доступна. Коли ми її почуємо, для нас буде здаватися, що я це все знав, чи я це все знала, і все для нас вже відомо. Ми вже все знаємо, просто ми згадуємо. І що саме таке оця молитва «Отче наш»? Що це за молитва? Це не молитва, яку там тільки треба прочитати зранку, вечором, так, щоб не забути. Це як дорожня карта, це як провідник нас, це як наша карта тут, на планеті Земля, для того, щоб ми пам'ятали, хто ми є, для того, щоб ми знали, хто ми є, щоб ми згадували кожного дня, дивлячись на цю дорожню карту, на цей такий мандрівник наш по нашій душі, по нашому втіленні. І я на прикладі молитви «Отче наш» продемонструю ту, яку навчила мене моя мама, і кожна із нас знає цю молитву по-своєму і читає її по-своєму, і це правильно, але ті моменти, на яких акцентували мою увагу, вони є у всіх, тому всім буде доступно і зрозуміло. Дана молитва «Отче наш», Ти, що єси на небесах. Що таке «Отче наш»? Це батько наш, це наш Творець, це наш тато, наша мама, це ця енергія, яка нас породила. Ми і є ця енергія, він є всюди, тобто наш. Що означає наш? Це у всіх один єдиний Бог. Немає різних богів, є різні втілення певних душ, які прожили реінкарнації і дійшли до цього божественного рівня. Але Бог один єдиний, ця енергія, вона єдина у всьому світі. Вона міститься всюди, вона міститься в дереві, вона міститься в повітрі, в воді, абсолютно в цьому тілі, у ваших тілах. Тобто ця енергія, вона всюди, Бог є всюди. Це як тато наш. Ми молимося до тата, ми просимо тата чи маму.
Отче наш. Ми розуміємо, що таке наш. Ти, що єси на небесах. Ми думаємо, що це той, хто перебуває на небесах. І це правильно. Зверніть увагу на слово небесах. Небесах. Тобто там наверху, де немає небесах, немає бісів, немає цієї низькочастотної енергії і вібрації, яка є тут у нас, у нашому розумі і на планеті Земля. Там наверху її немає. І ми так і кажемо: ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Що означає святиться ім'я Твоє? Нехай буде це ім'я святим тут, на землі. І нехай це святе ім'я лунає у кожного із уст, у кожної людини. І коли лунає це ім'я, щоб була святість, і тільки в даній людині, і всіх людях. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай воно буде всюди, всюди це ім'я буде святим, світлим, як світло. Нехай буде воля Твоя. Що означає воля Твоя? Це закон Божий, що нехай буде по закону Божому, нехай буде воля Твоя. І коли відбуваються якісь певні ситуації, ми думаємо, що ми можемо щось вирішити, але не все від нас залежить. Є вищий план Творця, і Творцю відомо більше, чим нам. І тому треба слідувати цій волі Творця і давати, нехай буде воля Творця. Як кажуть в народі, що Бог дасть, то і буде. Тобто ми даємо це на волю Творця, ми даємо це на його волю. Це як закон Божий. Але ми повинні розуміти, що перебуваючи тут, ми теж дотримуємося цієї волі. Тобто ми йдемо в довір'ї, довір'ю до нього і довір'ї до себе. Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Що означає спочатку, як на небі? Тобто ми розуміємо, що спочатку ми тут, перебуваючи в реінкарнації, маємо слідувати законам і правилам, які є на небі, там наверху, де немає низьковібраційних енергій. І ми маємо ці енергії, тобто дотримуватися цих таких законів тут на землі, як на небі, так і на землі. Тобто ми впроваджуємо на землі і демонструємо, транслюємо ці високі енергії тут на землі. Хліб, як на небі, так і на землі. Хліб нас насушний, дай нам сьогодні. Що означає хліб? Ми перебуваємо в фізичних тілах, насушний. Тобто це той хліб, який перебуває на суші, на планеті Земля. Хліб нас насушний, тобто той, який є на суші, який потрібен нам тут для реінкарнації, тому що ми у фізичному тілі і нам потрібно щось їсти. Тобто він нам потрібен кожен день. Дай нам сьогодні. І не введи нас у спокусу. Творець не вводить нас у спокусу. І збережи нас від спокуси. Що означає спокуса? Це є незнання. Це є то незнання, з яким ми прийшли сюди. Коли ми пішли в втілення, ми забули, хто ми є. І ми не маємо тих знань. І ми стараємося їх згадувати. І для того, щоб ми їх згадали, ми хочемо їх застосовувати в життя. Тобто, не маючи цих знань, за це незнання, це є спокуса. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Визволи нас від лукавого. Що означає? Це означає від лукавого розуму, від тієї ілюзії, від тої проекції ілюзії, які породжує нам наш розум. Тобто від лукавого, визволи нас від цього лукавого розуму нашого.
І введи нас в Царстве Боже. Що означає в Царстве Боже? В Царстве Боже – це без цього его, без цього лукавого розуму, це звільнення від цього розуму. І дана молитва, вона є в різних інтерпретаціях, але основні такі точки, які ми повинні розуміти, це те, що ми повинні, як гарно співають, те, що ми знаємо, те, що ми дізнаємося і пізнаємо через своє фізичне тіло тут на планеті Земля, оця молитва, вона є як наша підказка. Вона підказка протягом всього дня. Тобто ми повинні пам'ятати кожного дня, що ми хочемо тут жити на землі, як і на небі. Тобто ту любов безумовну, доброту, чистий намір, світло ми привносимо сюди на планету Земля і проявляємо кожен через свої фізичні тіла. А коли там говориться «не веди нас у спокусу», що означає не ввести в спокусу і прости нам провини наші? Що це означає? Це спочатку означає те, що ми повинні просити вибачення у самі себе. Прости нам провини наші, це ми просимо у Творця, але ми просимо прощення за це незнання у самих себе, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто спочатку ми повинні пробачити себе, тому що ми в людських тілах, у нас є дуже багато, ми в матриці знаходимося, і ми через своє незнання робимо різні кроки. І для того, щоб не було осудження самих себе, ми спочатку повинні пробачити себе. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Нема ніяких людей винних, тому що ми всі є єдине ціле. І коли ми прощаємо себе, і ми себе не осуджуємо, не засуджуємо, не згадуємо собі, не згадуємо якісь погані свої кроки або погані слова, відповідно, ми вичищаємося і ми не будемо осуджувати нікого іншого, тому що і нам тільки треба пробачити себе. І навіть коли певні кроки, які ми робимо в житті, де ми заходимо в лабіринт ілюзій і керуємося его або розумом, а потім ми розуміємо, що це той крок, який привів нас до результату, але не повинно бути осудження, повинна бути цілковита гармонія із собою і прощення. Прощення спочатку собі, і тільки після цього прощення ми не зможемо нікого іншого осуджувати, ми будемо прощати і іншим. Що це означає? Це означає дуже важливий момент. Ми самі створили дану молитву, це як мантра. Ми самі її створили як підказку тут на планеті Земля. Так, вона змінена, є різних форматів її прочитання, але самі основні аспекти ми повинні розуміти, що це є наш путівник тут, в даній реінкарнації. І пам'ятаючи кожне слово даної молитви, пам'ятаючи, що він є єдиний, а він всюди абсолютно є, ми привносимо це в свою реінкарнацію. І коли ми це використовуємо, навколо нас відбувається багато чудес, багато різних чудес. Хто б міг подумати, що сьогодні даний прямий ефір буде проводитися в такому храмі. Він закривається буквально через 3 хвилини. І є воля Творця, що він проведений тут.
Я вас люблю, любимі душі, я вам всім рада, я дякую вам і до скорих зустрічей. Я вам продемонструю ще трішки енергії даного храму. І зараз я вам покажу копію стопи Будди, як вона виглядала і якого вона розміру. Ось моя ручка і ось така стопа. Обіймаю вас і до скорих зустрічей!